У вівторок, 30 серпня, в Україні буде переважно сухо та спекотно. На Полтавщині мінлива хмарність. Місцями невеликий короткочасний дощ та гроза. Максимальна температура повітря плюс 31 градус, мінімальна плюс 18. За прогнозами синоптиків, із самого ранку й до пізнього вечора небо у Горішніх Плавнях буде вкрите хмарами, без опадів. Вночі температура опуститься до плюс 19, а вдень підскочить до плюс 31 градуса. Найтепліше 30 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1956 року – плюс 34 градуси. Мінімум 1966-го – плюс 4. Доброго ранку вівторка. Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.